Куди мені їсти утів?
От таку красоту той пальчик зробив.
Всі казали, що в мене байкерський велосипед.
Все, все то, що треба.
Все те, що треба.
Все то, що треба. Церква ця наша стародавня, вона тисяча вісімсот сорок першого року.
Як для мотоблока. Десь як. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. В общем, ремонтуємо кадіка нашого. Не вгадали ми. Не маховик у нас розлетівся, а те саме, що і в попередній раз. Ну, цього відео я не знімав, там у нас, що там, палець сателітів виліз і роздавив, розбив коробку. Але в тому випадку у нас масло зразу вилетіло, а в цьому випадку там, походу, просто менша дирочка. Так що зараз знімаємо коробку. А що ми зробимо, Сергій Миколайович? Закажемо коробку. Це, мабуть, болячка в їх. Ну, ми ж просто, просто через що... Бо ми, буває, даємо чаду цьому кадіку, так? І при пробуксовці, в общем, там проходить цей момент, вилазить палець.
Плінт обривав.
Да, обрива шплінт і вилазить палець, і тоді розбиває корпус коробки. Ну, у нас є варіант, да?
Да,
Є варіант, у нас є коробка шестиступка, але там п'ята передача буває не довключається. Ми можемо її поставити, але вона просто, діло в тому, що із бензинового двигуна один і вісім T S I, там можуть бути трошки інші швидкості, вона скоросніша більше всього. Тому, ну, є варіант, я дивився там на сайті, можна купити беушню знову, так як і тоді, підкинуть сюди за чотириста баксів і їздить далі. Наверно, таке й буде, да?
корпус коробки абсолютно одинаковий.
Да?
Можна цю коробку на той корпус пересадити.
Сергій Миколайович сказав, що зараз пересаде коробку. Донорів багато. Коробок таких повно. Звісно, просто ді-, в чому солюся, в тому, що можна купити коробку, вже скоро вона й гавкне так само, да? Як оце ця. Ну, скільки вона проїхала? Тисяч п'ятдесят, мабуть. Ми купили і все. Нову коробку нереально купляти, дуже дорога. Корпус теж новий купляти нереально. Та й корпус є, то що? Пересаджуєш.
Можна пересадити.
Якщо цікаво, залишайтеся з нами. Так, друзі, беремо гайковерт на сімнадцять. І відповідальний момент зараз спробуємо відкрутити прямо колеса. Так, а ну, друзі, зараз за допомогою ось такого ось гайковерта, дуже потужного, казали, дуже потужний. Попробуємо відкрутити колеса. Відпускається.
Давай, наверное, піддонкратим, бо воно швидко викручує. Так, ну тут під капотом, друзі, Сергій Миколайович акумулятор викинув, воздухан зняв. В общем, щоб добратися до нашої коробки. Наша коробка ось ось. Знизу захист зняв. І, в принципі, площадку для акумулятора і все. І вже можна добиратися до коробки. Зараз рычаги оці знімаємо. Откручуємо коробку, знімаємо коробку. Наверно, сцеплення теж нове закажемо, да? По-любому. По-любому зараз замовляю сцеплення. Так, ну а, а щеплення це зараз я подзвоню до свого друга дитинства Сергія. І він займається взагалі.
Капот там не впирається.
А, впирається трохи. Та нічого, він гуляє. У нас тут яке стояло? Люк, ні, сакс. Алло, привіт, Серега. Мені треба сцеплення на машину Volkswagen Кадді на мій.
Ага.
По саксу, походу. Не знаю, зроби щось, бо по саксу воно таке все говняне. От їздило п'ятдесят тисяч і все.
Люк.
Люк, а воно, це просто я беру комплект усім і воно стає туди, да?
Е, так, треба подивитися. Там же маховик у тебе сак стоїть, да? Сейчас.
Ми будемо, давай міняти усе, маховик, сцеплення, все міняти.
От, прикольно, тобі на коли воно треба?
Ну, мені завжди машина треба.
Е, ні, я просто в тебе через забор на городі, поняв?
А, то, то мені прийти до тебе? Щас я прийду. Давай.
Та ні, ні, я не на тому городі, поняв? Я отут, е, короче, коло себе. Ну, фактично возле себе. Не, на- не на кукурузі, а на картошці. Слухай, е, то ти зараз готовий по нього їхати, типа, да?
Та ні, нафіг мені щас їхати. Мені якось хтось там десь буде їхати, завезе, не, не горить мені.
М, Ну, дивися, значить, я тобі зараз попробую десь щось именно по хорошому ценнику знайти.
Ага.
І х- з тобою потім договорюся. І вже подивимося, як хтось може його забере сюди привезе, ні, то я з понеділка передам. Ну, коротше, там в будь-якому случае щось ми зробимо хороше.
Поняв.
Хорошо? Значить, сакс у тебе їздить п'ятдесят тисяч і все.
Ні, попередній довше їздив, а останній ми купили е, в Черках, кажу, да, на авторинку щось чересчур ми дешево його купили, поняв?
Та на базарі, я помню, ти каз- дзвонив, казав.
Може, в цьому проблема була.
Ага.
Ну як, воно, він ще ходить, сцеплення ще ходить.
Тільки хрокотить тільки.
І хрокотить, ну вже звук чуть від маховика, і у нас коробка здохла тільки що, ну, сателіти порвало.
Угу.
То будемо міняти коробку, і, і, да, корпус. Може, пере, пересадимо, у нас корпус є один, може пересадимо.
Палець не
Ну,
Чуєш, чуєш, а коробку вже знайшли?
ні, не знайшли, можеш попробувати знайти.
Е, е, я тобі зараз скину номер телефона.
Ага.
Е, в Черкасах должна бути.
Я тебе познакомлю з одним дуже сильно прикольним типом по Volkswagen по розборці. Червоні Слободі знаходяться.
Був я в нього.
Е, по... Її немає, да?
Ні, я колись був у нього, я брав е, замок на зажигання.
Я поняв. І з коробками там у нього, і з усім все дуже велике наличие. Номер телефона є у тебе чи скидати?
Це в нього там такий ангар, якраз він тоді строїв полички, там красиво все в нього.
Да, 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 да.
Давай мені, я загубив номер телефона. Лучше продублюй.
Е, Хорошо, скидаю тобі по коробці, а пізніше я тобі найду по сцепленню, і там уже якось договоримося. Щось придумаємо. Хорошо, кидаю номер телефона, давай.
Давай. Так що, друзі, якщо вас цікавить такий агент, я колись вже розказував, я залишу номер телефона в описі до відео. По Черкасах, по області, ну, по всій Україні то він працює, Нова пошта і так далі, все це їздить. А от по Черкасах навіть вплоть до того, що якщо треба, він знайде маршрутку, куди й передати. Ну так, нормально. І по ціні знайде нормально. Чоловік не женеться за оцими, за великими. Коротше, лучше більша кількість заказів зробити, ніж пару заказів і здерти з людей шкуру. Тому, друзі, рекомендую. Звать Сергій. Ну, то купимо зараз ось коробку, я знаю, де це даже приблизно. Я ж там замок брав.
Та не будемо заморачуватися.
Да, це ти будеш місяць її перебирати, тут розбирати, колупатися, да, так.
Зробимо завтра на рибалку.
Якщо треба, он даже сьогодні сцеплення можна поїхати, забрати коробку, забрати і, і до вечора склали, і, і далі їдемо. Да?
Іди сама.
Так. Все в маслі трансмісійному і тут. А де ти побачив?
Дай тату.
А, воно, да. Ох ти ж йопер. Воно, бачите, яка діряха. Видно, да? Оце воно через неї витекло все. Так, зараз машина буде мгновенно розібрана, да? Мирон,
Я утилаю.
де ти взяв той ключ?
Я утилаю тебе сюда.
Все, давай, марш.
А мы утилаем.
Давай, розказуй, що ти плануєш робити?
Я утилаю. Я ношу.
Це все. Це все, це конець.
Да.
А я утилаю.
Треба закривати гараж.
Замолотик клепа по крилу.
Немає.
То це Мирон крило поремонтував, оце, да?
Накричав. Не по цьому.
Воно, диви, все, пошов. Пошов работать.
Куда мені їсти утів?
Куди? Піди до брата, пограйтесь на піску.
Я усе.
Нащо ті піски, да? О. Так, друзі, оце у нас коробка є одна, воно друга і там ще одна лежить.
То пожусь.
Воно, дивиш. Ну що, круто. Все, хорош.
Подивіться на оці руки. Власними силами буквально за дві години, поки я робив, як його, кетчуп. Витяг коробку. Ось вона, отака красота. От таку красоту той пальчик зробив. Ага, і всередині, дивиш, воно.
Та там все.
Та там все. Оце ж він і виліз торчить, да, такий?
А? Да, да, оце ж цей палець.
Оце цей красавчик, бачите, оце.
Палець, палець це ти.
І на цій коробці ми ставляємо хрест, як і на всіх попередніх. Значить, оце ж вона, да?
Ось ж. Ось вона, дивіться. Ось ж дирка.
А, да, ось ще одна така сама лежить, дивіться. О. Я вже замовив, є у наявності така коробка. Зараз швиденько туди на розборку Сергій Миколайович зганяє. Добре, що є запасна машина.
Да? А де?
Там щас, та щас узнаємо, Серега.
Да?
Привезеш і ввечері збираємо, і кадік живий знову. Це треба було знімати, наверно. Бо обично просять когось допомагати. Сергій Миколайович, він сам все має розібрати.
Да.
Він як Мирон.
Колись. Колись була тут лебедка.
А, да.
То зараз бичків <laughs> підвішуємо на її.
Та, ми ж її...
Ось о. Хоп.
І пішов крутить, да?
Да, чи опускаєш, чи піднімаєш.
Ти бачиш, який.
Без разниці.
Оце така проста лебідочка.
Проста така, як всі наші двері. І вона дієва.
Да, була в нас ось тут лебедка. Дід покойний приїхав Жигулем, каже: Вова, треба фередо поміняти. Ну давайте, діду, поміняємо. Почали ми скидати. Це машина копійка. Почали ми скидати все, що заважає. Кажу, діду, треба вихлопну відкрутити, бо мішає. Дід каже, не треба, я в Москвичі міша... міняв і нічого не знімав. І тут поміняємо. Каже, можна за передок підняти? Та кажу, можна, ось є лебедка. Ну давай, під... <laughs> підняли ми цього Жигуля, тобто мотор підняти, щоб трошки на подушках, типа. Кажу, діду, можна відкрутити і все воно вийде. Ні, не треба. Коротше, там два болта зажались відкрутити, і лебедочка тут висіла.
Давай крутить цю лебедку. Кажу, діду, все, передок піднімається. Дід каже, ще один щелчок зроби. Ну я ще щелчок і лебедку <laughs> перервали. В общем, ну тоді Сергій Миколаївич зробив лебедку. Так, друзі, встановлюємо нову флянець.
Флянець дай.
Ось цей, да?
Так, так. Гляди там болтик.
Устанавливаємо нову коробку. Ну, не нову, а із донора. Сцеплення Сергій Миколаївич поставив. Щеплення Сергій Миколайович поставив, дивіться, вже все стоїть, новесеньке. Кадік уже починає усміхатися, йому вже все подобається. Значить, витяг Сергій Миколайович коробку сам, а ставить не виходить, да?
Ну да.
Якби була електрична лебедка, да? Так, ну у нас така механічна. І так, друзі, пам'ятаєте, ми збирали на ліки для Збройних сил України. Е, я думаю, я повинен поїхати і показати безпосередньо тих людей, кому ми донатили, кому збирали на, або не кому збирали на ліки, безпосередньо волонтерів, які допомагають Збройним силам України. І тим більше зараз у, неї, у нас є така нагода. В общем, нам передав посилку, є такий блогер, до речі, я залишу посилання в описі до відео, але я думаю, більша половина і так вас знає його, Сергій Шелудько. Перечитавши список, які ліки нам необхідні, або безпосередньо які ліки збирають наші волонтери, він сказав, що в їх є трошки вони у надлишку, і тому він має змогу переслати нам деякі позиції. Тому зараз, ну я не очікував, що така велика коробка прийде. Ми планували повезти це все діло на велосипедах, так як кадік у нас поламався. Та, автомобіль то є, але нам потрібно ще трошки їздити на тих велосипедах, тому що по утрах разом поїздити не виходить, виходить тільки в мене. Тому зараз попробуємо оце все діло, повну коробку Перекласти у наші рюкзачки на плечі і прям, коротше, на лісапетках. Е, щоб ви розуміли, це сусіднє село, десь сім-вісім кілометрів в одну сторону. Якраз трошки фітнесом займемося, поки у нас кетчуп вариться, да? У мене такий вмістительний рюкзачок. Літрів на сорок, мабуть. Так, давай, розгрібаємо. Що у нас тут? Шприц ін'єкційний. Мені становиться. А що не влізе, то в пакетах повеземо. Так, ну там, я думаю, вже на місці ми розкладемо, що у нас тут є, і покажемо вам. Їм похуй, вони не чують. Друзі, прибули ми, дивіться. Церква Святої Троїці, село Гельмязів. Безпосередньо тут такий невеличкий волонтерський хаб. Це безпосередньо волонтер Марія Горбунова. Фух, я трохи мокрий, бо пекли на велосипедах з усієї сили. Е, значить, безпосередньо я публікував під декількома відео, відео збори на ліки для військових. От безпосередньо зараз це такий блогер є Сергій Шелудько, велике йому дякую. Е, він прислав нам велику коробку і безпосередньо ми її привезли сюди. І зараз розпакуємо і покажемо. Це вже сюди теж, да, вина?
Це вже медицина теж Їхала сьогодні. Це ми сьогодні забрали з Піщаного. Є такий в нас волонтер Шеремет Любов Петрівна. Вона подзвонила, зразу все повністю, вата, перев'язка, все вона вже, в нас вже є. Дуже ще нам зараз потрібно кровозупинні і протирвотні препарати. Будемо шукати, десь будемо збирати. Дякуємо вам всім. Дякую сім'ї Брус, що побачили, що зверну. Ще, і, і Шелудько теж.
Шелудьку треба, дякую.
Я ще не знаю всіх, але я вас знаю, вам дякую.
Не знаю. Я вам скину ссылку, є такий Сергій Шелудько, нормальний парень.
Да. Я його не знаю.
Він дуже теж багато допомагає.
Ну, я кажу, я...
Віталя.
медицина в нас йде напряму, прямо в руки хлопцям. Ми, я, коли мені це тако дають, я тоді везу, щоб люди бачили, вони мені роблять коротенькі фото, фотозвіт або відео, щоб бачили, що воно попало в руки туди, куди потрібно. Може, ящичка дати?
Да, давайте ящичок. Ми щас...
Давайте я дам.
Ага.
Угу.
Так, вроді все витягла.
Да, голочки.
Ну, Люда, ти як фармацевт, розкажи, що це ми хоч привезли.
Все, все то, що треба.
Да, все те, що треба.
Все те, що треба.
Все то, що треба.
Обезболюючі саме.
Оце спазмо, вони бідні на желудки страдають, потім обезболюючи мусками.
Ото омепразол теж шлунок цей. Кеталон, оце обезболююче.
Та воно таблетками.
Да, оце обезболююче, це теж обезболююче протизапальне. Це теж для ротабіотик, для мікрофлори. Це таке, що хлопцям треба.
Мені дали ці, то, що гормональні щитовидка, оце. Тут приносять, привозять, все. Тут одежа по цю сторону, сітка теж поїде вже. Ждемо, збираємо машину, бо треба дуже багато. Церква це наша стародавня, вона тисяча вісімсот сорок першого року. Це пам'ятка. Ось бачите, там розпис, вона ще осталась. Ось дивіться.
Ага.
Ми здирали і ікону.
Це ви здирали, виходить, штукатурку?
Шпакльовку тут, не шпакльовку, то вапно, бо вони тут все повністю заліпили, всі ікони.
Шпакльовку?
Хотіли відновити, але воно
Ну, це мільйон буде стоїть, да, сказали?
так, не то, що мільйон, це дуже, дуже, та, та затратно, там сто, сто, сто доларів метр квадратний чи сто п'ятдесят.
Конечно.
Ну, правда, з красками. То вирішили оце так в цю сторону взяли на цей,
Тут теж велика церква.
на, як воно називається, це полотно готове. Намалювали ікону собі.
Угу.
Як вони, на чому вони оце зараз роблять ці? На, не на полотні. Ну, це, цей уголочок вже готовий.
А, красиво.
Намаль-, намалювали його цей. Хто не заходить, каже, у нас, каже, патріотична церква, каже, сильно велика.
Це точно, бачите?
Да.
Видно.
Да, на хресті.
Оце ж ці кручу голові, як же воно
Я кажу, теж це.
Голубе.
В Смілянському районі ми теж дві церкви побудували з нуля. І це, каже, зробимо другу. Та вона гарна, тільки вона, ну, розумієте, її треба було робити, коли була можливість, а не коли оце нема. Але люди, яка люди молодці. Цей угол у нас, оце в церкві, він був повністю до самих туди Трухини, до царських ворот, він, він весь був забитий продуктами. Люди зносили, люди... Та я вам кажу, по сьогоднішній день я кажу, оце тільки написала зразу тудух і все. Пішла на роботу, написала пост. Приходжу з роботи, вже тут того, тут, всюди. Люди собі приїхали, вони знають, що вони знають, що, що треба, і все.
Добре, що є, є інтернет соцмережі.
Просто саме головне, що люди довіряють. Просто якби вони, якби вони довіри не бачили, то...
Оце саме основне. Ви розумієте, якби довірене, балакає, балакати, розумієте, балакають за всіх. І я його це сприймаю нормально, тому що, ну, ну, я не цукерка, щоб мене любили. Я є проста людина, як і всі. Але одне, що і мені, я дякую всім цим людям, дуже багато з Тернопільської області при-, передавали, дуже багато. Потім з Польщі передавали, з Англії передавали, скільки, то ми, Англія, це в мене однокласниця моя, вона скільки попередавала, то ми оце літо спасали цих хлопців. Я вам кажу, тільки оце написав же ж цей, я, ми сидимо, я не знаю, ми були, коротше, десь на, там знайомих на день народження, я бачу фамілії незнайомі, ну, йдуть п'ятдесят, сто, двісті, триста, п'ятсот носілки. От матеріал на, на п'ятдесят носілок. Тоді ми оплатили, е, якісь такі штучки, що як ото шити носілки, чорні такі смужечки, тому що їх треба перед це його. Потім ще якісь колечка оплатили. Тоді медицина повністю була проплачена. Мішки двохсоті повні. Ми, ми перекрили всі, повністю в- всі потреби, які були.
Це тоді як я опублікував, да?
Да, саме перш, саме перший раз. Я кажу, у нас повністю ми вийшли на ноль. Ми, ну, у нас не було мінуса, щоб ми там не, не, не могли нічого там купити чи зібрати. Повністю. Але все одно дивишся, незнайома фамілія, незнайома, незнайома. Тоді Приватбанк наш розумний бере, робить, заблоковує цю карточку.
Да, це саме обідно.
Г- Обідно то, я не можу, не знаю, вже, вже, вже ж пізно до вас було, я щось і пробувала подзвонити.
І вони приходять, тільки красним світяться.
Тоді я думаю, ну що ж робити? Значить, заходжу в YouTube канал, шукаю вас на YouTube канал. Пишу під низом смс-ку, бачу, вже перед моєю смс-кою вже люди пишуть. Ми, я закидую, там хтось написав, гроші не цей, гроші вертають.
Не знімається, да.
Ну, це було дуже обідно.
Мене мама теж е, щось не проходить, щось не проходить, Люда. Та що це таке, Люда, що це воно не проходить? Видно, карта заблокована.
А тоді
Дякуємо, друзі, за будь-яку допомогу. Ліки завезли, допомагаємо. Не забуваємо допомагати Збройним силам України, ну, безпосередньо через волонтерів, тому що напряму це дуже складно. От дивіться, такі волонтерські хаби, як у нас тут в церкві. Марія Горбунова, я дуже часто публікую там під відео збори. Якщо щось потрібно, ми стараємося закривати. А також не забуваємо, що ми збираємо зараз на автомобіль для сорок третьої артилерійської бригади. І взагалі не зупиняємося, допомагаємо. Кому цікаво було відео, ставте лайк, звісно, підписуйтесь на канал. Заходьте на канал, дивіться, цікаві відео там є. Стараємося щось цікавеньке знімати, не таке нудне. Ну а вже що виходить, те й показуємо. Дякую, друзі, за перегляд, до побачення і до зустрічі в нових відео.